Доброго дня, шановні глядачі! Я вам покажу незвичайні можливості звичайного смартфону, які допоможуть у вивченні фізики. Наприклад, вам потрібно виміряти тривалість падіння предмета для того, щоб обчислити прискорення вільного падіння. Але використовувати звичайний секундомір недоречно, бо час падіння може бути меншим за пів секунди. Моя програма допоможе вам виконати лабораторні роботи з фізики. І далі я покажу, як можна зробити це на практиці. Для визначення часу падіння тіла ми будемо використовувати акустичний секундомір, який запрограмований в нашому додатку. Якщо ви ще не завантажили його, можете це зробити прямо зараз за посиланням в описі та на екрані. Після того, як зайшли в додаток, відкрийте перші двері «Механіка» та знайдіть на стіні лабораторну роботу з назвою «Визначення прискорення вільного падіння за допомогою смартфона». Натисніть на цю кнопку. Або перейдіть в спрощене меню, натиснувши кнопку, яка з'явиться, якщо підійти до цієї двері. Далі перейдіть в розділ «Механіка» та відкрийте цю лабораторну роботу. Коли перейдете на відповідний, так би мовити, слайд, він почне підрахунок між двома гучними звуками. Поріг чутливості можна регулювати. Якщо він буде дуже чутливий, то зможе зареєструвати навіть дуже тихі звуки, але може реєструвати і фоновий шум. Якщо він не чутливий, то звуки повинні бути дуже гучними. Відрегулюйте його для свого експерименту. Отже, що ми повинні зробити, це скинути об'єкт і виміряти час з моменту його запуску, доки не вдариться об підлогу. Для цього нам знадобиться об'єкт, який буде падати, наприклад, металева кулька, лінійка, бажано з круговим отвором, та ручка. Тепер покладемо об'єкт на лінійку так, щоб можна було вдарити ручкою об лінійку і кулька почала падіння вертикально. Програма фіксує звук удару ручкою об лінійку і починає відлік часу, а закінчує, коли куля торкається підлоги. Час падіння кульки відображується на екрані. Повторіть дослід декілька разів. Розрахуйте прискорення вільного падіння та напишіть висновки, відповідаючи на наступні питання.